GoldCars – твій надійний партнер у світі авто. Ми допоможемо знайти тобі ідеальне авто за всіма побажаннями та критеріями. Пригін автомобілів під замовлення із США, Кореї, Китаю та Європи. Підбір за вашими критеріями, пробіг, стан, комплектація. Перевірка історії та технічного стану перед покупкою. Доставка, розмитнення та сертифікація – ми все візьмемо на себе. Продаж ваших авто у Львові. Два великі автомайданчики. Широкий вибір легкових авто, кросоверів та комерційного транспорту. А ваш автомобіль ми візьмемо під реалізацію безкоштовно. Також будь-який автомобіль з нашого майданчику можете придбати в лізинг, маючи всього 20% від суми. Швидка експертна оцінка вашого автомобіля, готівковий викуп або обмін на інше авто з нашого майданчику. Коли ви обираєте в нас авто, ви можете його перевірити на будь-якому зручному для вас сервісі, щоб переконатися в технічному стані автомобіля. Допомога з документами та сервісом, юридичний супровід угод, страхування та реєстрація авто, професійна консультація перед покупкою. Якщо ви віддаєте своє авто до нас на реалізацію, ви взагалі не ламаєте голову над переоформленням, документами чи показом автомобіля. Ви просто приходите і забираєте свої гроші. Наші автомайданчики у Львові за цими адресами. GoldCars, твоє авто вже чекає на тебе.